Всім привіт! З вами канал Agro-Україна. У нас тільки найкорисніші поради та найцікавіша інформація. Сьогодні я хочу поговорити з вами про посадку картоплі. Я думаю, кожен із нас в житті хоча б раз садовив картоплю під лопату або ж під рало, але то, що я бачу по собі, то, що я бачу по своїх сусідах, то посадка під мотоблок зараз всім сподобалася найбільше, тому що, я думаю, кожен, хто тягав ручний плуг, розуміє, яка це нелегка праця. Тому, що стосується посадки під мотоблок, картоплю ми садимо плюс-мінус, у нас відстань між рядками 60-65 см. Це залежить від розміщення лемешів за колесами. Коли ви поробите борозні і закладете в них картоплю, то при заорюванні доведеться ступати по міжряддя, тоді як колеса мотоблока їхатимуть впритул до бульб. Плуги в такий спосіб нагортатимуть високі гребені. Також можна обладнати мотоблок картоплесаджалкою, спеціальною ємністю, з якої випадатимуть картоплини у борозну, іноді суміщається посадка і загортання картоплі, що сильно заощаджує час і сили. В принципі, це, що ви бачите у нас на відео. На жаль, я ще не додав загортач, тому маю робити декілька кругів. Проте знаю, що це є досить ефективна технологія і, судячи з інформації, яку я бачу зараз в інтернеті, дає досить добрий урожай. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте дзвіночки, коментуйте.